Іван Коваленко. Створення світу. Світ залишився задовго до мене. Його різні ладнали творці. Я почну його знову творити. Були різні початки й кінці. Я пройду повз хмуні кам'яниці, хмародери, ракети, міста. Світ почну я творити з керниці, де прозора і чиста вода. Я створю його з правди і волі, з пісні, слова, що вік не вмира, із калини, і вишні, тополі, із могил і старого Дніпра, з чумаків, що бредуть серед степу, запорожців, що морем пливуть, з гайдамаків, опришків, вертепів, що в серцях у народу живуть. Я візьму його пісню нехитру, припаду до цього джерела, що зродилося з волі і вітру, і початком початків була. В моїм світі не буде ракети, бо не буде і лазерів теж. Будуть люди, творці і поети, буде правда і ніжність без меж.